Виступаючи 17 січня в Давосі, дружина президента Зеленська повідомила, що передала через китайську делегацію лист голові КНР Сі Цзіньпіню з українською формулою миру із запрошенням до діалогу. І вона намагалася отримати, хотіла б отримати позитивну відповідь, але відповідь надійшла. І в традиційному стилі було сказано, що в них нейтральна позиція в українському питанні незмінна. Як довго Китай ще буде дотримуватися цієї нейтральності в цьому питанні?
По мірі того, як буде програвати Росія, Китай буде все ставати все далі від неї і все ближче до України. Але ну, треба, щоб демонстрували ми виграш на полі бою і зберігався оцей табір підтримки наших партнерів. Коли буде зберігатися єдність партнерів і будуть перемоги на полі бою, послаблюватиметься Росія, Китай буде поступово від неї відходити. Тому що, ну, по-перше, йому невигідно буде потрапляти в одну компанію до країни, яка програла, це по-перше. По-друге, його накриє тінь, так би мовити, країни-терориста, тому що вже ми бачимо, що рухається тренд світовий до цього, створюються вже трибунали, там прокуратура в Гаазі, трибунал країни там підписують договори до притягнення військових преступників, цих злочинців російських до відповідальності. Тому Китай буде поступово відходити від Росії. Поки що, безперечно, він буде заявляти про глибоку дружбу, а нам про нейтральність. Ну, тобто це традиційна східна дипломатія.
Пане Руслане, от підкажіть, будь ласка, чому так стається? Тому що Китай ж бачить ситуацію, і він розуміє, що підтримка Заходу України у війні проти Росії, він не ослабне, і це зрозуміло, куди рухається Росія. Ну, вже можна було б на даному етапі, принаймні, змінити свою позицію з нейтральної на підтримку. Чому так Китай тягне довго?
Ну, по-перше, цей конфлікт був спрямований проти Сполучених Штатів Америки для того, щоб, як вважали в таборі авторитарних країн, добити Америку після програшу в Афганістані. Вони мали програти і в Україні. Да? Там казали, за 3 дні захоплять Київ. І, в принципі, ця війна була спрямована проти Сполучених Штатів як лідера демократичного табору, для того, щоб посадити їх за стіл перемовин і переділити, так би мовити, сфери впливу в 21 сторіччі між цими двома таборами. Про що і саме і заявляв там один з заступників міністра закордонних справ Росії, що вони хотіли, окреслили там зону від своєї відповідальності, значить, до 97-го року, а це країни, включно з країнами не тільки СРСР, а й Центральної і Східної Європи, які були у себе в Варшавському договорі. От це була така думка. Ну і це значно посилило, безперечно, табір авторитарних країн. Вони б диктували порядок денний в 21 сторіччі. Але сталося не так, як гадалося. Тому зараз вони перед дилемою. З одного боку, цей конфлікт вигідний в будь-якому випадку Китаю, тому що послаблена Росія, вона буде в фарватері Китаю йти, віддаватиме ресурси і працюватиме на Китай. А Китай, він же ж, у нього два сценарії. Коопераційний сценарій з Сполученими Штатами і такий сценарій зіткнення, конфронтаційний.
Зараз на цьому етапі, у середньостроковій перспективі, вони хочуть скористатися коопераційним сценарієм для того, щоб зміцнитися, довести реформи у збройних силах, там в фінансовій системі, в економіці, в торгівлі, для того, щоб досягти стратегічних цілей до 2049 року, стати економічною потугою в світі номер один і таким чином без війни і військових конфліктів вирішити всі свої питання. Якщо не вдасться, вони переходять тоді десь до 27-го року, як були заяви там про захоплення Тайваню, повернення своїх територій, вони переходять до конфронтаційного сценарію. Тобто у них на столі два сценарії в залежності від того, як будуть розвиватися події довкола України.
Скажіть, будь ласка, оця історія з кулею над атомними об'єктами у США, чи означає це, що знову, ну, контакт по лінії там США і Китай, він знову відкладається?
Так, це своєрідні такі жести, в тому числі силові жести, як кажуть, дипломатія канонерок. Да? Начебто куля нічия, якби там пілот, авіація летіли, то можна було б, значить, сказати точно, що це чиясь. А куля, ну, виготовлена в Китаї, Китай скаже, ну, це не наше. Але в чому сенс? Сенс в тому, що Китай зробив кілька дипломатичних кроків, демонструючи бажання налагодити діалог з Сполученими Штатами, зокрема, призначив колишнього посла в Сполучених Штатах міністром закордонних справ, а одного з заступників міністра закордонних справ, який відповідав за Росію, він понизив там взагалі, перевів з Міністерства закордонних справ, як такого, що не впорався на своєму напрямку. Тобто Китай продемонстрував, що він хоче діалогу. Але Сполучені Штати вже позаписували, тобто передумови склалися геополітичні таким чином, що Сполучені Штати бачать, що розвиток Китаю, він загрожує фактично лідерству Сполучених Штатів Америки, тому що Китай паралельну систему вибудовує, він не вмонтований в американську систему, цю безпекову, фінансову, світову зараз, яка створена, а він вибудовує паралельну систему, кидаючи виклик, хоче стати потугою номер один, обігнати Сполучені Штати Америки. Безперечно, Штати у всіх концепціях записують, що Китай – це їх такий, ну як сказати, не противник, а конкурент, скажімо так, на цьому етапі. І діє відповідно, вживає таких кроків, як там обмеження технологічні для Китаю. Китай це все бачить. Ну а Китай у відповідь кулі запускає і також прагне перемовин. Це підштовхує Сполучені Штати до пришвидшення перемовин таким чином, силовим шляхом.
Пане Руслане, дивіться, от є ще інформація, що Китай скористався тим, що Apple і Samsung пішли з ринку, перестали продавати в Росію смартфони. І от вони замістили 70% російського ринку в третьому кварталі. Це двостороння торгівля опосередковано субсидує військові зусилля Путіна. Скажіть, будь ласка, невже світ це спостерігаючи не буде вживати заходів? І взагалі-то невже Китай розраховує, що от таким чином діючи, він отримає, ну, на фіналі, коли вже буде намагатися домовитися і бути серед тих, хто переміг, а не програв, що його покличуть в цю команду переможців? Тому що зараз дуже недружні жести з боку Китаю відбуваються в питанні україно-російської війни.
Ну, треба розуміти ментальність Китаю. Китай ні в які союзи не піде, в табори не піде, тому що він вважає себе піднебесною, центром культури, центром, де 5000 років і протоколи, і етикет, і культура, і багато чого Китай подарував світу, як він вважає, там за межами Піднебесної. Він дарував і колесо, і порох, і компас, там багато чого. От, тому Китай самодостатній. Він вважає себе центром сили, самодостатнім, і для нього, безперечно, він займає ринок, який звільнився в Російській Федерації, але він розуміє, що європейський і американський ринок більш важливі для нього, і, в принципі, вони забезпечують продажу тих товарів, які він виробляє. Він же зараз став...
А світ? А як світ буде на це реагувати? Чи вони заплющать очі і знову проковтнуть це?
А світ буде реагувати по мірі можливості, тому що є реальна політика. Китай пороздавав, наприклад, кредитів, починаючи від Африки, закінчуючи Південною Америкою, пів ООН країн, вони сидять на кредитах китайських. Як вони будуть реагувати? Вони залежні від Китаю. Південно-Східна Азія повністю залежна, Азіатсько-Тихоокеанський регіон залежний багато в чому. Південна Америка залежна, Африка майже вся залежна, витіснили європейців звідти і конкурують з американцями. Тому вага Китаю надзвичайно важлива і не рахуватися з цією потугою зараз неможливо. Це країна номер 2 фактично.
Пане Руслане, дивіться, в 21-му році, в 20-х там, ну, на початку 21-го року, була доволі інтенсивна торгівля між Україною і Китаєм. Скажіть, будь ласка, чи може бути відновлено це після того, коли в нас завершиться війна? І яка може бути співпраця України після війни з Китаєм?
Ну, чесно кажучи, перш ніж казати, що Китай винен, що він зайняв таку позицію проросійську, треба подивитися на себе. Я подивився на себе. Ми фактично не допрацювали з Китаєм, моя особиста думка. Там немає посла, там немає торгівельного представника, там немає засобів масової інформації наших, які б донесли думку напряму. Фактично думка формується на наративах російських. Китайці живуть на російських наративах. Ми натомість нічого не даємо. Тому, перш за все, перед тим, як критикувати Китай, треба зробити своє домашнє завдання, направити туди посла, направити торгівельного представника, змінити для того, щоб змінив позицію Китай і все-таки прислухався до реальної позиції України. А Китай з 2019 року фактично є торгівельним партнером номер один України. Він замістив нам російський ринок, коли він закрився, і частину європейського, коли були перешкоди там тарифні, не тарифні. Китай навпаки відчинив свій ринок, і ми там, у нас почала зростати торгівля. Там від 8 мільярдів ми наростили до 15 мільярдів.
Тобто, якщо з Китаєм ми зараз почнемо ламати списи, то ми можемо втратити від 7 до 8 мільярдів доларів в торгівлі, бо Китай просто закриє ринок, і ми змушені будемо шукати нові ринки. От і все.
Скажіть, будь ласка, в такому випадку, чому зараз в Києві чи не розуміють, чи не роблять цей крок, тому що от ви зараз пояснили, що це необхідно робити за будь-яких обставин. Чому зараз у цій ситуації, коли, умовно кажучи, нейтральний Китай, так, він ніби і тут, і там, ні з ким, але чому зараз з боку України той же ж посол не призначається до Китаю?
Я думаю, що ближчим часом виправлять цю ситуацію, але чому так сталося? Ну, дивіться, тривалий час діяли такі наративи, що ну, Китай комуністичний, Китай йде в фарватері Росії, Росія агресивна до нас, ми в таборі демократів, значить, західних країн, а Китай в протилежному таборі. Тому треба дослухатися до наших старших партнерів, як вони там до цього ставляться. Прийняли, відпрацювали вони концепцію, наприклад, в Європейському Союзі поводження з Китаєм чи ні? А от як Сполучені Штати налагодили стосунки, діалог чи ні? Тобто ми втратили суб'єктність двосторонніх стосунків, проводити таку незалежну двосторонню політику, тому що багато в чому ми, ну так сталося, що ми залежимо і фінансово, і економічно, і політично від наших партнерів. Але для того, щоб змінити позицію Китаю, хоча б на рівні двосторонніх стосунків, треба встановити стосунки на високому рівні. На рівні там проведення міжурядових комісій, відрядити туди посла, щоб він працював і доносив позицію президента, там засоби масової інформації, як я сказав, мають з'явитися, щоб пряму інформацію надавали і формували думку китайців. А так, безперечно, ну що, ми просто дивимося так, як змінюється інформаційне поле, змінюється політичне середовище в Китаї під впливом російських наративів і кажемо, ой, як погано, нічого не вдає. Китай йде від нас, значить, коли він уже перестане з Росією там спілкуватися. А що для цього ми зробили, щоб він перестав спілкуватися з Росією або хоча б пристав на нашу позицію? А нічого.
Пане Руслане, післявоєнна відбудова України. Я думаю, що це питання, цей кейс може цікавити, зокрема, і китайців, тому що там чималі гроші. Які сфери можуть цікавити Китай в український післявоєнний період?
Мені здається, що китайці втратили свій шанс, вони його мали до війни. Значною мірою всі розраховували на Китай як на третій шлях, що для того, щоб на нас не тисла не Росія, не, так би мовити, оцей прозахідний вектор. І багато людей хотіли розглядати третю точку, таку силову, це Китай, для того, щоб розподілити ризики от між трьома цими центрами сили. Але Китай, бачите, як повівся під час війни, Я не бачив навіть гуманітарної допомоги, там, ну, 40 мільйонів виділили для держави номер 2 в світі, 40 мільйонів, там окремі особи виділяли нам, артисти американські, такі суми на допомогу. Тому мені здається, що Китай багато в чому втратив, але він лишається країною номер 2 в світі. Фактично сформувався після G20 біполярний світ, і долю світу, і порядок денний визначатимуть Китай і Сполучені Штати Америки. Тому з Китаєм хочемо чи не хочемо, вдалося чи не вдалося, треба буде працювати.